Своє 30-річчя відзначила Бердичівська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат, що у Гришківцях. 28 серпня 1980 року у селищі було закрито дитячий будинок, а вже 29-30 числа цього ж місяця до напіврозвалених приміщень привезли дітей з інтернатів усієї області. Ось тоді і зародилася ідея побудувати тут школу.
Тут залишились декілька приміщень колишнього дитячого будинку, які ось-ось заваляться або валились. І ми розпочали з того, що почали перепланіровку всіх старих приміщень, а тоді почали розбудову нових. В свій час до нас приїхав якийсь високопоставлений значить, представник і подивився, потім сказав так, що це не школа, це стройбат.
Будівельним батальйоном у складі директора, вчителів та вихованців і було добудовано школу. Спочатку їдальню, потім електричну підстанцію, тоді спальний корпус та все інше. Усього, розповідає Віктор Гнатюк, вони звели 19 малих та великих приміщень, якими зараз може похвалитися інтернат. 30 років тому тут мешкало та навчалося майже 300 дітей, сьогодні 170. І всі вони особливі своїми долями і життєвими принципами. Та головне, вони талановиті. На урочистостях, присвячених 30-річчю школи, діти і співали, і танцювали, і розігрували сцени з їхнього повсякденного життя. Яскраві костюми, справа рук вчителів та учнів, підтвердження того, що вихованці інтернату вміють усе – шити, вишивати, малювати і, звичайно, гарно вчитися. Щоправда, навчаються в інтернаті за спрощеною програмою, розповідає заступник директора Жанна Громніцька, бо тут живуть діти із психофізичними вадами. Випускники інтернату по закінченні школи вступають до профтехучилищ. Більшість із них часто приходить у гості до своїх друзів та вчителів.
Коли ми спілкувалися з нашими дев'ятикласниками, вже от напередодні, як вони мали їхати, вони мені сказали, що можна було б залишитися тут іще на рік. Ми б з задоволенням залишились. І ви знаєте, мабуть, це найвища оцінка нашої роботи, повірте мені. І от зараз буквально 2 неділі, поки йде адаптація дітей в новому колективі, вони дуже часто приходять сюди до нас. І навіть, як ото кажуть, знаєте, ті вредні такі, ну їх же ж найбільше запам'ятовуєш, такі, з якими найбільше, можливо, доводилося спілкуватися, десь там заспокоювати, десь умовляти. Ну, такий посилений педагогічний нагляд над ними. Вони зараз приходять і сумують за школою.
Вітало із невеличким ювілеєм директора та педагогів закладу чимало гостей. Серед них була гришковецький селищний голова Зоя Стаднік. Вона добре пам'ятає і будівництво школи, і перших її вихованців. Зараз колектив інтернату та гришківчани гарно товаришують, разом влаштовують різні свята.
30 років.
Багато це. І кожного року, коли повертатися назад, були випуски. Діти йшли по всій Україні. І я впевнена, що вони з теплом і ласкою розповідали про ваш колектив. Тому що не можна сказати другими словами про вас, про те зроблене, про те напрацьоване іменно тут, у школі.
Кожна дитина по-своєму ставиться до рідного закладу. Хтось любить, хтось не дуже, але всі мають певні почуття до школи і до вчителів. Особливо вихованцям інтернату подобається гарний відпочинок після довгого навчального року.
Рази в Гай їздили в Соколятко. Цього року їздили в Соколятко. Дуже хорошо нас прийняли, годували хорошо, відпочинок був добрий. Обіцяли в следующий раз знову приїжджати туди, буде все якнайкраще робити.
Жоден день народження не проходить без подарунків та святкового торту. У своє 30-річчя школа від меценатів отримала аж два телевізори, а директор закладу Віктор Гнатюк під бурхливі оплески погасив 30 свічок на ювілейному пирозі. Многая і многая літ тобі, школо, бажали закладу педагоги, учні та гості, які вже давно стали друзями.